Всіх вітаю! Дивіться, машинка Samsung EcoBubble 8 кг. Просто-напросто попереджаю, що не зафільмував ось цю частину, ось цю помилку. Вже місяць після маленького ремонту вона працює, тому дивіться відео до кінця і буде вирішення вашої проблеми. Включаємо трохи фантазію, бо я вже затіяв її розбирати попередньо. Не думав знімати відео, але думаю, зніму, можливо, комусь буде корисним. Бо дивитись всяких арабів і інші національності якось не дуже цікаво. Дивіться, по машинці. Я її не відключав. І злив, і підвод води, все залишилось. Попередньо її трохи розкрутив. Ну тут взагалі нічого складного. 4 болти хрестові, і ця кришка вниз знімається. Ось такі обичні шурупчики. Нічого цікавого. Поверху тут теж оця велика кришка, два викрутили і сюди на себе її потягнули. Ну і тепер же ж вирішення нашої проблеми. Дивіться знизу. Заглядаємо, чи є в нас водичка. Водичка є. Ось цей датчик у нас відповідає за виникнення тієї помилочки, яка не давала нам стирати. І тут є вода. Значить, десь вона в нас просочилася. Тут маленькі дві блохи цей датчик фіксують, тому потрібно, щоб була якась маленька, ну коротенька викруточка, так її туди, щоб залізти і зручно це все викрутити. Цей датчик витягуємо, протираємо, можна феном підсушити, ну і сюди його повісимо, зараз покажу. Я його вже попередньо викручував, це чисто для наглядності. Поставив на місце на один болтик, і водичка ще у нас там залишилась. Ну так, не дуже зручно туди підлазити. І один тут ще він з цього боку окислився. Тобто водичка вже тут давненько капотить. Ну і отак єлі, єлі прихватив, чисто щоб показати, як він стояв на місці. Ось таке дріботиння його тримає, окислене. І ось сам цей датчик, чи що воно за сатана. Ну, його витримо потім. Воду чим вимочить. Ну, там не дуже багато водички, тряпкою буде гірше. Ось окинули туди дві мочалки. І я думаю, за два рази воно цю всю водичку забере. Прикольний, звісно, датчик. От переливів. Ну, видно, захист електрики, щоб не замкнуло, щоб вона не загорілася. Ніби така дрібничка працює. Ну, ось і наша вода, дивіться. Не знаю, видно чи ні, ну водичка є. Я ж кажу, мочалок 4-5. І ми її заберемо цю водичку, потім це попередньо подивимось, звідки вона тече.
Так, датчик. Сам датчик. Ну, протерли, що у вас там було під руками. Я ж кажу, можна би потім вже як зробимо повністю все, його потім просушимо, так його виклали, все, він не в воді, він буде працювати. Машинку підключаємо. Ну, звичайно, вона не обесточена, там техніка безпеки, тири-пири. Включаємо мережу, то ні до чого особо стараємося, понятно, не торкатися, мало ли ще шандарахне. Так. Включаємо. Ця помилка у нас вже не буде світитися. Ставимо на 15 хвилин, хай буде, щоб максимально швидко водичка набралась, і будемо шукати, де воно та утічка. Перед тим же машина взагалі тільки отримала доступ до електрики, зразу вона ставала в цю помилку і все. Там два рази качнула і пищала собі далі. Ну і тут пильно дивимось, де воно може бути. По всіх цих патрубках. Так, ось, дивіться, є тут заржавіння. Зараз попробую вам показати. Ага, трошки не заземлено, до желіза, коротше, не торкаємося, бо чуть-чуть кусає. Це, напевно, воно тут і є, бо ось воно видно іржа. Ну, павучок тут хазяйнує, всі діла, як і всіх нормальних людей. Так, щас, щас, щас. Я думаю, дождемося цього моменту. Видно ось проволока ця. Не проволока, а пружина мокра. Водичка набирається і десь вона тут зараз. Коротше, ага, ось пішли капки. Видно було чи не видно. Коротше, утічка у нас протікає ось в цьому резервуарі, де в нас порошок, миючі засоби. Ну, все тепер. Ну, я так бачу, більш ніби ніде немає. Я думаю, це воно тільки там. Тут по всіх трубках все сухенько, ніде немає. Це воно, напевно, звідси, і судячи з цієї пружини, ось дивіться, яка навпроти. Ну, нормальний видончик у неї, яка тримає барабан. І ось з іншого боку воно все там ржаве. Коротше, це вона і є наша проблема. Да, і воно капає. Капає, як змиває порошок. Коротше, тепер що? Ну, знімаємо ці всі патрубки, всі одводки, розкручуємо якось, будемо мостити і, я думаю, пройдемось просто-напросто герметиком, да і все.
І, можливо, це допоможе. Ну, а ні, то шукайте якесь інше рішення, яка там у вас проблема. По розбиранню цього лотка спочатку витягнув ось цю шухлядку. Просто вона там піднімається, на себе витягується. Ну як, ну не прям просто, треба трохи покрутити. Тепер по болтах. Отут болт. Ось тут болт. Оцю резинку зняв. І як знімаємо цю шухлядку, ось тут два болти. Ну, саморізи, хай будуть. Теж викручуються. І знизу вон там резиночка, аж туди далі, там, бачите, більшу, не, ай, не видно її, там далі гірше знімається, то я зняв ось її. Отут ось ближченька, це вже як порошок буде витікати у барабан. Ну, коротше, схочете, розберетеся. Оці рішив не знімати, якісь вони здорово напряжні, чи їх потрібно буде міняти. Коротше, побоявся, щоб не зламалося. Тепер витягується ось тут один такий шпиндик. Ну і думаю, вийде зіграти ось на цих штучках і потягнути, коротше, на себе. Давай, давай, давай. Ну, блін, одною рукою, коротше, неудобно. Ага, і вода витікає, видно, там ще трошки було. Коротше, щас. В ітозі двома вийшло, але дивіться, ось тут ще рама. Ось. Тут був отакий цікавенький болтик. Я його викрутив, щоб там він не заважав. Ну, трішки більше було місця. Коротше, двома руками нормально воно на себе витягнулось. Банально мішала ця резинка. Якби було менші руки, то, ну, якби її зняти, то було б простіше. Ну, хай так. Тепер дивимося, що тут за пластмасова фігня. Ось такий короб, такий має вигляд. Я бачу ось тут ось такі защолочки. З цього боку і з цього. Підтікало у нас ось з цього краю. Зараз просто їх повідкриваємо, як вони там відкриваються, і пройдусь герметиком, ну, який у вас є, у мене ось такий. Відкрив цю сатану, як і казав, тут 4 защіпки. Передні взагалі легко відкрилися, задні гірше, особливо оця, що в нас якраз підтікала, ну, може, воно там більше цього накипу було, коротше, вона гірше відкривалась. Нічого там не випадає, нема ніяких штучок, просто пластмаса. Ніби й непогано, але ж, понятно, можуть поламатися, тому обережно. І дивіться, яка вона нутрянка. Вода в нас доволі жорстка.
Хватає там металів. Зараз, ну, коли така свайба, то звичайно зараз це помиємо. І пройдусь ось по цих пазах герметиком. Тут залю його капітально. Ну, думаю, по цих, отут ось. Ну, звичайно, помию, воно висохне все, потім герметиком і щолкну, хай підсушиться. Потім буду все ставити це діло на місце. Як то кажуть, 100 раз одміряй, все одно криво одріжеш. По пазах, дивіться, добре, що ось так на себе перевернув, щоб показати вам, де вони будуть. Не отой великий, що я, дивіться, зразу показую. Він ось тут. Ай, блін, погано видно. Ну, ось він такий тут маленький, ну, я думаю, розберетеся. Пару раз як складете, побачите, куди воно должно защолкуватися. Ось за цією кришкою ось він починається, і оце туди герметику всандалимо. Вкручено, протікання нема. А там будемо дивитися. Тож воно зразу капало, тепер не видно.